Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Ви на моєму YouTube-каналі, де ми з вами говоримо про глобальну українську політику, про економіку, про останні новини. І сьогодні ми з вами поговоримо про тарифні війни, які розпочав нарешті, після багатьох анонсів, Дональд Трамп. В принципі, я думаю, розмова буде доволі довгою, тому нагадаю відразу, що я прошу вас підписатися на цей канал, це для мене дуже важливо, поставити вподобайку цьому відео і написати, що ви думаєте про тарифні війни у коментарях. Я намагаюся читати коментарі і на них відповідати. Тож, сьогодні ми нашу невеличку розмову розділимо на кілька суттєвих частин. Перше, це розберемо, як Америка дійшла до необхідності вести торгів-, торгівельні війни, власне, як Трамп дійшов до цього. Друге, чому цей план є надто ризикованим, навіть якщо він є усвідомленим планом. Поговоримо про наслідки для світу, ну і в кінці поговоримо про те, як це вплине на нашу війну і що робити Україні. Тож, давайте почнемо спочатку, як завжди. Як і майже будь-яке явище в політиці, прихильність такому специфічному протекціонізму є наслідком певних настроїв, які впливають безпосередньо на політичні рішення. І фундаментально шлях до того, що в Америці дійсно такі тарифні війни є популярною ідеєю, розпочинається десь в столітті в п'ятнадцятому, коли почалася, власне, глобалізація як явище з великих географічних відкриттів, коли Європа, Азія, Америка і Африка почали утворювати спільний глобальний торгівельно-економічний простір. Але, звісно, головні події відбулися в двадцятому столітті, і особливо в кінці двадцятого століття, коли завершувалася холодна війна, і коли, в тому числі завдяки діяльності такого американського президента, як Рональд Рейган, почалася сучасна глобалізація. Саме Рональд Рейган, який привів Америку до перемоги в холодній війні, зробив вирішальний внесок у створення глобального ринку в тому розумінні, як ми його зараз знаємо. Глобальний ринок праці, глобальний ринок капіталу, глобальний ринок товарів і послуг. Це був природній процес, природній результат, який поступово формувався, і цей процес дійсно був цілком логічним. Століттями будувалися довгі ланцюги постачань, довгі ланцюги е- зв'язків виробничих і торгівельних. І в двадцятому столітті цей процес дійшов дійсно до певного логічного завершення. І після дев'яносто першого року, після краху соціалістичної системи, де-факто у світі утворилися глобальний ринок капіталу, глобальний ринок праці і глобальний ринок товарів і послуг.
І в цьому була, власне, і великий прорив, який дозволив сотні мільйонів людей вирватися з злиднів і серйозно додав у стабілізації світу дев'яностих. Але були і ризики, які з часом проявилися. І один з цих ризиків був в тому, що е, завдяки глобалізації капіталу, завдяки тому, що вкладати гроші стало відносно безпечно майже в будь-які ринки, е, традиційна американська і європейська, в тому числі промисловість, вона відійшла на другий план, тому що е, і Європа, і особливо США, в першу чергу зосередилися на капіталізації всієї доданої вартості. Тобто розробки технологій, розміщення виробництв за кордоном, завдяки більш дешевій робочій силі це ставало вигідніше, це збільшувало маржу корпорацій, це збільшувало їх прибутки, але значні частини е, синіх комірців в Штатах і в Європі, особливо в Штатах, е, значна частина середнього класу, пов'язаного на промисловість, вона стала відносно біднішою. Це, до речі, один з передумов того, що зараз дуже популярні ультраправі і інші радикальні течії, які будуються на ресентименті, невдоволенні. Але в тому числі це призвело до того, що значна частина виробництв опинилася в Азії, в Латинській Америці, особливо в Китаї, в першу чергу в Китаї. І це було вигідно для корпорацій, це було вигідно для фінансового сектору, але це було не дуже вигідно відносно для синіх комірців і середнього класу. Якби в Америці в той же самий час, враховуючи зростання капіталізації корпорацій, зростання прибутків, існувала притомна соціальна політика, існувала притомна система того, як цих людей переорієнтувати на інші види, види зайнятості, можливо, на більш дохідні рівні зайнятості, такої проблеми зараз би не існувало. Але завдяки цьому процесу глобалізації, в тому числі в Штатах, де немає такої соціальної політики, як в Європі, відбувалося пришвидшене розшарування між надбагатими і тими, хто е, встрибнув у потяг глобалізації, і людьми, які в цей процес залучені не були. Для чого вся ця передумова? Для того, щоб ми з вами розуміли, що у будь-якого подібного процесу, у будь-якого подібного суспільного настрою завжди є якийсь складний анамнез, складна природа, яка формує той чи інший запит. Зазвичай це дозволяє краще розуміти процеси. Одна з маніпуляцій, яку застосовують люди е, Трампа і сам Трамп, полягає в тому, що головна причина введення тарифів – це безпосередньо від'ємний торгівельний баланс товарами і послугами, точніше товарами, які має США. Але ця теза, вона апріорі має велику ступінь маніпуляцій. І насправді не є такою проблемою, як про неї говорять. Тому що так, Америка має від'ємне сальдо торгівлі з дуже багатьма ринками, але при цьому не враховується, що це стосується переважно тільки товарів. Це не стосується капіталізації прибутків, які відбуваються в США, це не стосується повернення капіталу, який відбувається в США, це не стосується того, що Америка і багато американських корпорацій заробляють не стільки на товарах, скільки на роялті з тих товарів і глобалізують, глобально акумулюють прибутки в Америці. Тому це ніколи не було проблемою. Головна проблема саме в тому, що є соціальний запит на те, щоб Америка знову стала індустріальним центром, і не тому, що це потрібно для чогось там дуже високого, для, для чогось глобалістського, ну, глобально геополітичного. Це для багатьох американців той самий рецепт, який має повернути американцям впевненість у завтрашньому дні, впевненість в тому, що вони все роблять правильно, впевненість в тому, що діти будуть жити, жити в чудовій американській країні. Тобто вони роблять це для того, в першу чергу, щоб знову відчути економічну впевненість. І це головна причина, чому багато американців хочуть тарифів, багато американців пов'язують тарифи з поверненням виробництва. І тому Трампу дуже легко продавати абсурдну тезу, що тарифи не ведуть до інфляції. Питання в іншому полягає. Чи є в цій логіці хоч якась основа? Звісно, немає, тому що економіка ускладнювалася багато століть. Побудова регіональних і глобальних ланцюгів виробництва – це процес об'єктивний. Він не викликаний тим, що просто є якась таємний уряд світовий, який хоче будувати довгі ланцюги постачань. Банально, чим складніша економіка, тим важче і тим більш різноманітними стають ланцюги постачань, які неможливо зламати штучно. А будь-яка спроба зламати їх штучно веде до того, що все стає дорожчим, все стає менш доступним, все стає менш якісним. Якщо е, звертатися до зовсім там давньої історії, то одна з найбільших цивілізаційних криз – колапс бронзової доби. Е, однією з причин цієї кризи було, власне, е, злам ланцюгів постачання. Але не через тарифи, звісно, а через природні катаклізми, через міграційні рухи, але тим не менш, глобальна торгівля в тому розумінні від Афганістану до Британії вже мала величезний вплив на цивілізацію, на культуру, на життя людей. Що казати про сьогоднішню добу? Тому, звісно, тарифи не можуть працювати так, як вони спрацювали ще там, умовно, у сімнадцятому столітті. Але ресентимент і віра є. І, відповідно, вони ведуть до запиту на торгівельні війни, а враховуючи в цілому низький рівень і інтелекту, і освіти Трампа, він сам себе переконав те, що це спрацює саме як треба. І тут розглядається, і ці торгівельні війни е, треба розглядати в двох аспектах. В економічній логіці, і ми про неї поговоримо, і в геополітичній логіці, і ми про неї теж поговоримо. В чому полягає економічна логіка, тобто на що розраховують ці люди, коли вводять такі дикунські тарифи? Перше, вони розраховують, що це, звісно, призведе до удорожчання імпортних товарів. Це сформує запит на американські товари. Відповідно, люди, які хочуть виробля-, продавати на американський ринок великий і дуже могутній, вони зроблять так, що ці товари треба буде продати, тобто вони повернуть виробництво в Америку. Тут є відразу ключовий ризик, він полягає в тому, що е, в цій логіці домінує розуміння того, що в Америку відразу надходить якийсь умовно готовий товар для промисловості чи для побутового ринку, але ж насправді все не зовсім так. Ланцюги виробництва можуть вести до того, що е, спочатку якийсь товар привозиться в Америку, там його обробляють, потім повертають в Мексику, там його обробляють, потім повертають в Канаду, від Канади в Німеччину, з Німеччини в Японію, з Японії в Китай, з Китаю в Тайвань, а з Тайваню в Штати, і тоді от отримується якийсь кінцевий продукт. Тобто є мільйон е, механізмів, коли ресурс, е, там, сировина, м, запчастини, комплектуючі проходять багато ланцюгів, і вони переважно, в тому числі, транскордонні. Тобто логіка в того, що буде відбуватися е, удорожчання товарів значно вищих і значно більш широких категорій, ніж зараз очікується, він цілком логічний. І е, саме тому, власне, свого часу той самий Рейган е, критикував ідею введення тарифів в першу чергу проти американських союзників. Тобто сама логіка такої поведінки, вона може призвести до того, що замість е, здорожчання імпортних товарів і подешевшення американських в перспективі, або там, навпаки насичення ринку американськими товарами, ефект може бути в тому, що всі товари стануть дорожчими і попит послабиться. А це може призвести до наступного. Тобто, якщо ви м, підриваєте попит, тобто якщо у вас одні товари дорожчають, виробництва можуть не повернутися в тому обсязі, який ви очікуєте, тому що е, немає такого сильного попиту, наприклад, через зростання безробіття, якщо багато людей звільняти, наприклад, через глобальну кризу, наприклад, через послаблення експорту, тому що ж ми розуміємо, що країни, проти яких США ввели тарифи, вони так чи інакше будуть захищатися. І Європейський Союз вже заявляв, що готовий заблокувати цілі категорії американських товарів, і Китай буде захищатися, і Канада з Мексикою теж, якщо проти них введуть такі тарифи. І, відповідно, це може послабити американський експорт, тобто е, перенесення виробництв назад в Америку може ледве компенсувати втрату експортних потужностей. Тобто, ефект стимулювання попиту не буде досягнутий. Тоді американська економіка, послаблена зовнішніми обмеженнями, опиниться в пастці. Тобто експорт е, пригнічений, імпорт пригнічений, але слабкий попит веде до того, що економіка не росте і економіка не переадаптується. І це буде дуже нагадувати ту пастку, в яку свого часу втрапила японська економіка на фоні того, як луснув, е, луснула бульбашка на ринку нерухомості. І японська економіка вже майже тридцять років перебуває в стані напівживої, тобто вона практично не зростає, вона не має стимулів для розвитку, і проблема не тільки в демографії. Проблема в тому, що економічна модель стара, яка забезпечила Японії економічне диво, себе вичерпала, а нову вони досі не змогли намацати. Тобто є великий ризик, що економічна логіка, яку закладають Трамп і компанія, спрацює не так, як вони очікують, а враховуючи, наскільки вони спішно і не прораховуючи наслідків вводять ці тарифи, ризики цього зростають експоненціально, особливо на фоні глобальних можливих наслідків. Тепер, що стосується геополітичної логіки, якою вони можуть керуватися. Торгівельні війни, особливо з такою важливою для світу економікою, як США, з, де великий частку імпорту в Америку забезпечують такі країни, як Німеччина, як Китай, звісно, проти якого в першу чергу це спрямовано, Японія, інші країни, Індія та сама. Саме логіка геополітики може бути спрямована на дві речі. Перше – тиск на ці країни і спроба їх послабити. Друга – це е, занурити світову торгівлю в певний стан хаосу, е, в якій Америка як мінімум програє менше, ніж програють всі інші. Тобто це цілком вписується в логіку взаємовідносин Трампа з Україною, логіку win-lose або lose-lose. Тобто один виграє, інші програють, або всі програють, але зрештою виграє той, хто програв найменше. Це логіка чисто політична, вона дуже цинічна, але вона інколи може спрацювати. Проблема полягає в наступному, що ця торгівельна війна ризикує вивести всю світову торгівлю зі стану рівноваги. А світова торгівля і так постраждала внаслідок ковіду, внаслідок російсько-української війни і ще серії конфліктів, які розвиваються. А це може призвести і дуже ймовірно призведе до глобальної рецесії. І це буде третя рецесія за сімнадцять років, тобто вісімнадцять, дві тисячі сьомий рік, дві тисячі двадцятий рік і дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це може призвести до наступних речей. В Європі це підвищує ризик приходу до влади радикалів. В, в Африці і в Азії це може призвести до підвищення рівню політичної нестабільності. Тобто, якщо ланцюги постачання дійсно будуть ламатися, серйозно ламатися, це може призвести до е, кризи постачань добрив, кризи постачань продовольства, зростання цін на продовольство локальне, локальну інфляцію. Це може призводити до масових протестів. Нагадаю, що знаменита арабська весна почалася з того, що в світі різко зросли ціни на зерно. Це призвело до серйозного збіднішання е, найбільш вразливих верств населення в цих країнах, до серії протестів, які переросли в політичні протести, а в деяких країнах на кшталт Сирії у громадянські війни. І глобальна рецесія в умовах, коли світ і так е, шатає, може тільки додати е, більше нестабільності. А більше криз на, в Африці, в Азії, на Близькому Сході, особливо в Латинській Америці, це і більше потоки мігрантів, це і більші ризики політичних заворушень, це і більші ризики масштабування конфліктів і війн. Тож, власне, ці кроки Трампа, вони дійсно можуть дестабілізувати світ. Якщо це його план, то він точно спрацює. Інша справа – тиск на ту ж саму Німеччину, той самий Китай, ту саму Індію. Тут питання в тому, що ці країни теж розуміють ці ризики. Якщо умовний Китай мріє про багатополярний світ, то інші країни, на кшталт тої ж Німеччини, Індії, Японії, Кореї, бачачи ці загрози, можуть почати перебудовувати свою логіку економічних відносин. Тобто ми вже спостерігаємо серйозне зближення Індії і Європи, ми вже спостерігаємо серйозні перші за п'ять років перемовини Японії, Кореї і Китаю про зону вільної торгівлі. Ми вже бачимо, що свої моделі реагування формують і Австралія, і окремі європейські країни, я думаю, і Туреччина тут підтягнеться, і близькосхідні країни. Але вся ця логіка, вона цих дій веде до дестабілізації світу і до занурення його в ще більший хаос. Тут трохи все по-іншому для України і Росії. Тому що, я думаю, ви звернули увагу, що після введення тарифів е, ціни на нафту полетіли вниз. вниз. Е, це цілком логічний розвиток подій з єдиної зрозумілої причини. Е, очікування рецесії, очікування зменшення обсягів глобальної торгівлі, можливо, потенціал її регіоналізації веде до природнього падіння попиту на ключові ресурси. На нафту, на газ, на вугілля, на метали, все це буде падати. Ціни на все це будуть падати на фоні очікувань рецесії. Тому тут для Росії це погані новини. Для України ці тарифи можуть бути як додатковим ризиком в першу чергу політичним, тому що нам зараз рецесія в Європі глибока не потрібна, вона дійсно несе для нас великі політичні ризики. Але є вікном економічних можливостей, тому що американські товари на багатьох ринках будуть не раді бачити. Європа, куди Україна вже входить, буде регіоналізувати свою торгівлю, очевидь. І це для нас відкриває великі можливості і на європейському ринку, і на азійських ринках, і на африканських ринках. Тому що з деяких сегментів, звідки американці підуть як небажані, або де їх трохи піджмуть, ми маємо широкі можливості для присутності. Тут головне, як Україна і Росія пройдуть перший етап цих тарифних війн. Тобто треба розуміти, що у Росії поки немає такого зовнішнього джерела фінансування, як у нас є Європа, в першу чергу, як там залишки від США, як Канада, як Японія. У Росії такого джерела фінансування немає. Вона з усіма своїми партнерами виключно торгує. І тому падіння цін на її ресурси може бути високим ризиком для Росії вже в найближчій перспективі. Але в цілому, в цілому треба розуміти, що що Україна, що Росія, і Росія навіть більше, дуже вразливі до зростання е, нестабільності в інших регіонах. Тобто, коли, я думаю, що це буде вже в найближчі місяці, американці відчують, що е, тарифи поки що тільки погіршують їх життя, Трампу доведеться е, вдаватися до якихось більш екстравагантних методів підтримки своєї популярності і підтвердження своєї легітимності. Ось тут відкриваються специфічні ризики, які ми будемо ще обговорювати в контексті можливої війни проти Ірану, які ми будемо обговорювати в контексті можливої анексії Гренландії і інших подібних екстравагантних кроків. Тому що коли ця політика призведе до того, що американці почнуть, як мінімум в найближчий час, жити гірше, Трампу знадобиться маленька переможна війна. І тоді він зможе, в тому числі, виправдати ці тарифи тим, що він цими тарифами готував Америку до неминучого зіткнення з кимось там. Відповідно до цього, на сьогоднішній день тарифна війна імені Трампа робить світ менш стабільним, створює для Америки додаткові ризики, знижує довгострокову довіру до Америки, ставить світ на межу нової рецесії. Ну, ми не будемо поки казати Великої депресії, але хто зна, хто зна, яких ще вони кроків не роблять. І при цьому можливі вигоди і короткострокові, і середньострокові, і тим більше довгострокові, неочевидні і навіть малоймовірні.
Тому спостерігаємо з великою цікавістю, сподіваємось на подальшу консолідацію Європи, на те, що перемовини європейців, українців, Туреччини, Індії, інших великих гравців про більш тісне, тісну економічну співпрацю будуть успішними, тому що, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо розуміти, Китай створює дуже багато політичних ризиків, Америка і політичних, і економічних. Тому єдність Європи, ефективність України і Європи лишається кращою гарантією того, що ми зможемо забезпечити свою довгострокову і економічну, і політичну, і безпекову стабільність. А з вами був Юрій Богданов. Підпишіться на канал. До нових зустрічей. Слава Україні!